Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відео поговоримо про те, що робити в ситуації, коли ви пробили колесо. Розглянемо ситуації, коли це в домашній місцевості або за межами населеного пункту. Ну а також покажу, що я особисто прикупив для того, щоб справлятися з такою проблемою в дорозі. Як і казав, для того, щоб вирішувати цю проблему, треба закупитися деякими інструментами, щоб можна було робити, виконати ремонт шин в польових умовах. Без них ви ніяк не зможете заклеїти колесо, накачати його і вирішити, ну, так сказати, власноруч. Ці інструменти треба мати обов'язково. А саме, перше, з чого почну, набір жгутів, викруток для чистки всяких там, для наживлення жгута викрутка і клей. Продаються набори. Коротко про них. Я купив самі дешеві. Чому? Того, що я вважаю, що латка — це таке діло, як казав у своєму шортс відео. Можна їздити рік і більше, а можна навіть додому не доїхати. Самі дешеві купив, задача заклеїть отвір, заклеїть пробой, щоб доїхати додому або до шиномонтажа. Не більше. На постійній основі їздить діло ваше, але, як і сказав, на мою думку, це вилами по воді писано, як кажуть, може бути, а може не бути. Того краще заклеїться і їхати на шиномонтаж, клеїть латку, яка більш надійна та вирішує цю проблему більш серйозніше. За них єдине, що скажу, що я не брав дорогі, оскільки, як і казав, що немає в цьому сенсу. Задача, щоб доїхати. Я вже використовував ці жгути, двісті гривень набор, клей хороший, жгути хороші, я доїхав, нічого ніде не протравлювало. Все це я перевожу в бардачку. Про це обговорили. Єдине, на що заакцентую вашу увагу, щоб ви зачищали отвір досить уважно. Якщо ви пробили під кутом сорок п'ять градусів, то під кутом сорок п'ять градусів зачищайте і наживляйте жгут. Того, що я допустив грубу помилку, ну я не бачив, як я пробив той отвір. Під, пробив під кутом сорок п'ять, а зачистив отак. І виходить, що я зробив дві дирки. Я ще думав, чому так туго йде. Того на це звертайте увагу. Друге, це портативний компресор. Чого компресор, а не насос? Відповідаю, можна і насос, але давайте уважно з вами подивимося.
Я буду опиратися на свій мотоцикл, на його конструкцію, того що в кожного вона різна. Оця рама, яка на мотоциклі, вона зроблена таким чином, щоб отут кріпились бокові кофри, не займають всю цю сторону. Там центральний. Кріпити насос можна тільки з тильної сторони під хвостом. Але ж, не дай Бог одірветься, попаде в колесо, кріплення, та що хоч. Вистрільне камінець, як і кажу, кріплення зрушиться, ще й може бути аварія. Не бачу сенсу, коли люди придумали таке, як портативний компресор на акумуляторі. Як казав один мені лікар колись, якщо в тебе є бензопила і тобі треба спиляти деревину, не ускладнюй собі життя, рубаючи її топором. Так само, якщо у вас є можливість придбати компресор, не треба гратися, оці танці з бубном влаштовувати. Як показала практика, я не качав ще ним колеса на мотоциклі, але на велосипеді за десять секунд я накачав колесо з нуля. Не буду робити акцент на ньому, оскільки зараз дуже багато є варіантів різних компресорів. Чого це? Ну, ціна і якість непогана, дивився огляди. Що в ньому є? Є фонарик, світить вночі досить непогано. По поводу режимів. Погано видно, але тут є для автомобілів, мотоциклів, велосипедів, м'ячів. Не бачу прикола ніякого на цьому зупинятися, оскільки, на мою думку, це все не дуже й потрібне. Оскільки він потужність дає однакову, це просто ліміти по барах. На автомобіль там більше барів, на м'яч, понятно, що менше. Єдина плюшка оцих налаштувань, що можна настроїти точно по е, тиску. Тобто там м'яч виставляється, зараз покажу. Ось м'яч, то дивіться, можна налаштовувати он, мінімум нуль тридцять і пішло. Тобто пів бара можна там, от, до бара. Того, що якщо брати, он, наприклад, мотоцикл або машину, тут ось, наприклад, на мотоциклетному режимі, мінімально це один бар, а там можна менше. Оце єдина перевага, що я замітив. В набор йдуть насадки, але на мотоцикл мені хватає, щоб накачати блядство. На мотоцикл мені хватає, щоб накачати стандартний, яка йде в тому шлангові. І на велик також. Заряджається Type-C-шкою, можна зарядити прям... Ну, ю ес бі камера заряджається.
Сьогодні ми ще протестимо, наскільки гарно качає компресор. Ну, коротше, такий. Ну і наступний девайс, який я на практиці перевірив, що має місце бути і є його актуальність, це система вимірювання тиску в колесах. Чого така? Просто підкупила ціною, непогані відгуки і три дуже важливих моменти. Перший, як бачите, є вольтиметр. Я можу бачити напругу. Тобто я хотів ще раніше взяти таку систему, щоб було багато чого, щось в одному. Тобто, як мультитул. Щоб руль не був завішений всякими девайсами. Це перший момент. Другий. Є ю ес бі порт додатковий. Щас покажу. Он ю ес бі порт збоку. Він мені не дуже потрібен, але те, що є, лишнім не буде. Ну і третій важливий момент, що ці датчики
Не всередині камери, а встановлюються зовні ковпачки, короче.
за ковпачки вам скажу так, що зняли і датчик у вас в руках. А за ті, що влаштовуються в середину камери, неодноразово чув, що їх могли задіти на шиномонтажі, пошкодити і все решта. Є такий ще міф чи слух, що їх навіть можна, коли пробить колесо на мотоциклі, то теж можуть бути всякі приколи. Я знаю, що багато їх купили, називається вибуло. Але скажу свою позицію, яка в них дуже є актуальна тема. Перша. Коли пробили ви колесо, коли вже є пробой, ви це побачите. Того, що коли я пробив колесо, є такі пробої, які ви не, ну, не зможете відчути зразу. Вони будуть протравлювати повітря потихеньку. І тут дуже важливо вчасно замітити, того що якщо спустите колесо занадто сильно і ви їздите по такій місцевості, як я, ну то ж у нас такі дороги погані, то є цікавий момент, що ви просто можете погнути диск, якщо влетите в яму або ще кудись, або у вас просто пожує в процесі резину, того що не кожен зможе виявити цей пробой зразу, а наслідки дуже серйозні. Це перше. І друге, яке більш важливіше першого. Коли ви заклеїли, це вже добре, ви можете доїхати, як я казав, додому або на шиномонтаж, але є деякий момент, що в процесі латка може протравлювати, того, що є свіжий пробой, ви заклеїли, але все одно латка може схопити не дуже, і може бути ситуація, яка була в першому варіанті. Тому дуже важливо в процесі, коли ви пробили і поки ви їдете до шиномонтажа на заклеєному колесі, слідити за тиском саме в цей момент. Контролюючи це, ви зможете не нажити дуже багато проблем.
Як кажуть, скупий платить двічі. Оце мотивація придбати датчики на колесах. Такі міфи, як протравлювання повітря в датчиках, коли резинки стануть уже не такі щільні, або те, що вони впливають на керування мотоциклом, я не вірю. Там мінімальний груз, при тому він не на краю колеса, як може бути жгут. От коли жгут накладають, наприклад, щоб колесо заклеїть, то він на краю, і він відчувається. То це ж вже ближче, іде зміщення ближче до центру. Я особисто не помітив різниці в керуванні, того що датчики, ну є таке малесеньке, воно трошки як грузик. А, забув ще сказати, там ще є контргайки. Вон, бачите? Контргаєчки є, щоб їх не відкрутили. Не знаю, наскільки це має допомогти, але воно є. Так, і стосовно підключення скажу, що підключив я до ю ес бі порта сюди. Вон шнур іде. Там плюс і мінус на датчику, тобто два провода, я підключив їх на ю ес бі-шку, там також плюс і мінус. Все підписано, під'єднав, підпаяв. І так воно працює. Скажу, що є звукове сповіщення, якщо колесо пробите, буде сильний, сильний ор. Тобто похожий на отакий, як сідає акумулятор. Коли акумулятор також сідає, то там буде звук, що напруга в акумуляторі досить низька. Зараз зробимо ближнє із дальнім. Дивимося на напругу. Но звук треба буде зробити, там можна налаштування зробити сильніший. Єдиний момент, що мені не подобається, що не дуже яскравий дисплей. Тут є ось чотири варіанти підсвіточки. Мінімальний, більший, більший і ще. Ну, воно на камері не буде дуже видно. Читабельно, але хотілося пояскравіше вдень, щоб екран був. Вночі питань нема, або в сутінках. По поводу датчиків я все начебто сказав. Якщо у вас є якісь питання або якийсь досвід експлуатації з цими датчиками, то пишіть в коментарях. А зараз будемо тестувати, наскільки гарно качає насос. Як бачили на екрані, переднє колесо один і п'ять, заднє один і вісім. Також забув сказати, що вони показують температуру, але для мене то показник такий, що є, що нема толком. То зараз буду спускати колеса, мотивація яка провірить насос і провірить, наскільки похибка в датчиках. Того, що я чув, що є похибки. Тобто, наприклад, зараз датчиком накачаю заднє два, а воно, наприклад, буде писати один і вісім. То мені цікаво, чи є похибка і яка вона, мінімальна чи критична. Ну, зараз перевіримо.
Так, скручуємо ковпачки. Ага, скрутили, тут же контргайка.
Чесно сказати, без контргайки хер открутиш. Тільки що пробував, а-а. Скрутим ковпачок.
Є звуковий сигнал. Як могли бачити, накачав цим насосом переднє колесо один і сім бара за секунди сорок. З нуля, капець. Досить швидко качає, якісно. один і шість. В принципі, в принципі, показує все вірно. По тиску. один і сім накачав, один і шість показує. Я поки не крутив, там трошки воздуха стравлюється, там грамулька воно, навірно. Так що ціна переплачена не даремно, того що він коштує дві двісті, дві триста. І от, будь ласка, показники вірні, переваги також в ньому є. Ну, коротше, не жалію, значить вибір був правильний, а там час покаже.